Компресор автомобільний для підкачування і накачування автомобільних коліс, хоча ніхто не забороняє накачувати матраси, надувні човни та іншу побутову техніку, яка цього потребує. Він працює від дванадцяти вольт, в ньому є вилочка під роз'єм прикурювача, має ось такий незвичний, я би сказав, футуристичний дизайн, має дві клавіші увімкнення ліхтарика і увімкнення, власне, компресора. На ньому є е, рідкокристалічний дисплей. Е, в комплекті йде сумочка, інструкція по експлуатації, а також перехіднички, завдяки яким можна накачувати вище перелічені речі. Йде досить таки гарно запакований в пінопласт і власну коробочку. Давайте його розмотаємо, е, кабельок, і попробуємо накачати колесо ось такої машини. Я викрутив повністю золотничок, ставлю його на місце. Як ви бачите, колесо повністю спущене. Є в мене телефон, яким я буду вимірювати час, скільки він буде накачувати до двох атмосфер. Запускаємо двигун. Чому це зробити бажано? Якщо у вас акумулятор старенький, ви можете його просто посадити, накачавши колесо або будь-яку іншу річ, ви не зможете запустити його. Тому дві-три хвилинки, коли у вас буде працювати ось ця річ, краще нехай двигун працює. З одного боку ви зекономите ресурс акумулятора, з іншого боку ви уникнете неприємностей і саме головне – швидкість. При більшій напрузі, коли у вас акумулятор видає дванадцять з половиною вольт, а генератор при працюючому двигуні чотирнадцять вольт, у вас десь в два рази буде продуктивність більше. Тому запускаю двигун, під'єдную ось цю вилочку і ставлю е, коннектор до колеса. До речі, даний пристрій обладнаний автостопом. І ось ці кнопочки у нас, бачите, тут зараз два шістдесят п'ять. Ми можемо збільшити ось таким чином і можемо зменшити ось таким чином. Бачите, він блимає і зупиняється. Це показує поточні показники. Ось так у нас вмикається ліхтарик. Коли вночі ви будете підкачувати, це досить таки зручно. Ну і давайте засічемо час, який у нас буде проходити накачування. Вмикаємо його. Процес пішов. Звичайно, колесо абсолютно спущене. І треба якийсь час, поки тут почнуть з'являтися показники. О, вже пішло. Один атмосфер наш компресор набрав за півтори хвилинки. І колесо, як ви бачите, вже піднялось з обода. І чекаємо, коли у нас буде тиск дві атмосфери. Так, і ось ось буде дві атмосфери. І у нас трошки більше трьох хвилин. А я ж хочу дочекатися і продемонструвати, як працює автостоп. У нас тиск два і чотири. І при досяжності, я думав, він вже, о, бачите, виключився, але не одразу. Бачите, скільки часу у нас забрало до такого досить великого тиску накачування. Ось такий зручний в користуванні і з таким. Я вам скажу, що він, до речі, зовсім не нагрівся, хоча накачати колесо до такого тиску, ну, мав би нагрітися. Ось така незвичайна річ, компресор від торгової марки ARMER.